Дякую. Його звати, дякую, під ваші оплески я запрошую його, ні? Так, він змагатися. Ну от, вусатого стопудово знайшли. Михайлович Цой, да? Біляк. Так, ставайте, будь ласка. Чим найбільше підняти доспехи? Скільки раз це вийде, зараз хлопці приготують обмундірування. Будь ласка, кофточку. Так, хлопці, ну давайте кольчугу. Можете трошки поаплодувати хлопцям, в принципі, а... єдиний рицарський клуб по оплески. Вниз. Ну, давайте хоча б так, так. Давайте хоча б без низу. І, і, в принципі, раз. Можна сказати, тільки раз. Тільки раз. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. Пройшло сім днів. дев'яносто дев'ять, сто двадцять три, сто вісімдесят два. Ваші оплески Анатолію. Анатолій. Ну що ж, посвячення проходить під ваші оплески. Анатолій завтра проснеться в кольчузі. Ваші оплески цим гарним дівчатам. Є невеличкий сюрприз, продається торт Ужгорода прямо тут, біля кафе Астіка.
І відміну. Учасників всіх, хто сьогодні участвував в такому невеличкому концерті і
Діти всі шлеми, черлідери стати сюди і рицарі стати для фотографії. Увага! Марш!
Да, конечно. Валік, то не то, що ти.
Сильнее многих мужчин.
Що не то, що? Хто перший був?
На ліфті піднімали?
За перше місце в забігу на шістнадцятиповерхівку міста Ужгорода серед чоловіків нагороджується Пастеляк Юрій. Почесний гравець команди «Лісоруби» міста Ужгород. Вам подарунок. Серед чарівних жінок, які сьогодні бігли на шістнадцятиповерхівку, перше місце виборола пані Руслана. Її це вітаю. Бути такою ж спортивною завжди.
Валерка.
Ну, тепер мусиш стати.